З настанням весни у місті та прилеглих громадах почастішали випадки займань в екосистемах. За повідомленням рятувальників, тільки за минулий тиждень на території Криворізької оперативної зони було зафіксовано 19 пожеж. Вогнем знищено гектар сухої рослинності.
В час воєнного стану пожежі в екосистемах становлять додаткову небезпеку, відволікають взагалі від виконання бойових завдань рятувальників і тим самим наносять шкоду взагалі для нашої держави. При сильних трав'яних пожежах гинуть майже всі живі істоти, які знаходяться в рослинності та на поверхні ґрунту. І однозначно все це впливає на організм і здоров'я людини, тому що дим від спалювання рослинних залишків або сміття, він їдкий та отруйний. Навмисні підпали під час воєнного стану караються як диверсія, тобто за них є кримінальна відповідальність, передбачено покарання у вигляді ув'язнення від 10 до 15 років з конфіскацією майна.